Я пригадую ставлення наших лідерів держави, да? Я пригадую Кучму, Кравчука і, прости господи, Януковича, які, в принципі, щиро вболівали за футбол. А можна згадати Зеленського, який, ну, очевидно, не є футбольним вболівальником, але є одне але. Да? Він в 2020 році був ініціатором відродження Кривбасу. Він прямо не бере в тому участь. Він просто попросив Юзіка Корявченков, Юрію.
Гірника. Ні, ну я за Карманцева говорю, президента Гірника.
Да. І він доручив і відійшов. Тобто він зробив крок назустріч своєму рідному місту, і він показав своє розуміння, наскільки футбол важливий для Кривого Рогу. І маємо двох президентів, Ющенка і Порошенка, які фактично, ну, відбували номер, коли приходили там на якісь ігри і так далі.
Порошенко асоціює себе як олігарх. Він, ну, реально олігарх, там, заробляє гроші. Ну, в нього є така черта, як жадність. От просто оця жадність, вона його губила, губе і загубе, повірте. От во всьому, подивіться, уголь, Роттердам плюс. Ну, дружба, скільки він розказував там за сутки проходить, а де ж ті гроші, коли ви з Медведчуком ділили?
Дружба.
Де? Оце мене, от просто, понімаєте, оце мене просто, ну я не можу. Оце, дивіться, за трубу раз, за уголь два, на мелочі, там же, ну це нам кажуть, це мелочі, да? А гроші, які летіли, де вони? Це просто жадність, просто жадність, все побільше, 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 побільше. А в мене питання, а зачем скільки? От зачем скільки грошей?